Так, беремо степер.
Це будуть ящики під іграшки, і на них можна буде сидіти. Ми зробимо м'які сідушки. Під столом буде три ящика для нас трьох. І так, щоб вони влазилися під стіл, і в них можна було ще поставити якісь іграшки, щоб економити місце. У нас тут є підготовлені вже всі частинки. Ми сьогодні будемо робити одне крісло. Оце, оце все розраховано на одне крісло. А зараз перед тим, як його скручувати, треба трішки підшліфувати. Тут деякі частини є не дуже добре, але їх не буде видно.
Я хочу хати.
Ми їх поставимо до дошки, і їх не буде видно. Тому зараз ми все перешліфовуємо легенько.
Я чаю буду.
Так, будемо користуватися електричною стрічкою і шліфмашинкою. Тому треба, якщо тримати пальцями, то тримати не так, а отак трошки далі, щоб ми пальцями не, не, не притиснули до наждачки. Дошку ми шліфуємо трошки далі, тримаємо руку. Зверху можна ось так.
Можна ось так?
Нам потрібно оці зазубринки, всякі е, голочки, оці все.
Яблучка від яблуні.
Так, ми пошліфували. Наступний етап будемо скручувати. Ту сторону у нас тридцять, і цю сторону всі разом дощечки мають тридцять. Далі нам потрібно вирівняти крайню сторону. Так, у нас є кутник. Приставляємо, щоб ця сторона у нас зійшлася, і тоді вирівнюємо, щоб не було у нас так косо. А ми приставляємо, рівняємо цю сторону і тягнемо всі дошки до одного. О, ще так, подивимося, що тут, яка сторона краща, гірша, бо деякі сторони це, але тут такий цей краще цієї назовні поставити. Бо це буде внутрішня сторона, її не буде так видно. Так, ми зараз будемо прикручувати. Нам потрібно тепер підібрати довжину саморіза, так, щоб оце у нас товщина, та, що тут. Так, у нас є, наприклад, такий.
Супер.
Це задовгий. Такий.
За короткий. А ні, нормально.
За, задовгий трошки, бо вилізе. У нас є сверла такі з зенкером. Вони використовуються для того, щоб просверлити дирку і зробити таке заглиблення під саморіз. На таку глибину ми маємо сверліти. Потрібно тут відкрутити.
І потягнути вверх.
Відкручуємо. Ставимо нам потрібну висоту.
Я от два
Все. Один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Це я.
Перша стінка готова.
Так, готово. Так, робимо так само наступне.
Ура!
Наступний етап у нас буде трошки складніший. Так, ми скрутили оці сторони. Тепер будемо крутити інші сторони. Ставимо таку на кут.
Я двісті місць.
Маємо до краю поставити.
А не прикрут.
Рівненько стараємося не рухати. Будемо саморіз прикручувати так, щоб у нас е, оцю планочку. Прикручуємо оцю сторону.
Ну, а як?
Прямокутник.
Сверлимо і так, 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 так. Основа готова.
Гірше.
Нижня сторона. Ще, ще, ще. Ну, добре. Є. Далі ми візьмемо довші.
Для Я маю одне самопочуття.
Чекай, чекай, ми беремо довші.
Довше, довше. Це довше?
Довші. Є ножки. Наступний етап ми будемо оббивати сідушку тканиною. Войлок. Ми, ми візьмемо в два шари, щоб було грубше трошки, сідушка м'якша.
Наш.
Тому нам потрібно приставити трошки ширше, ніж оця сама фанерка.
А тут.
Ми потім будемо стискати його чуть-чуть потягнеться. І тепер приблизно отут нам потрібно буде врізати. Ну, відзначати лінію.
А я.
Зараз будеш ти.
Сильно не, відзна... Сильно не відзначай, давай тут. Далі будемо різати тканину. Тканину нам треба розрахувати так, щоб ми обтягнули весь цей шар е, хватило і тут ще оббити степпером.
Будемо оббивати.
Так, беремо степлер, скоби.
Я сама відкрию.
Скоби беремо невеликі по висоті, щоб вони не проходили через фанеру.
Я
Степлером акуратно, нікуди не стріляти, тільки притискати. Прибиваємо спочатку по чотирьох сторонах. Беремо тканину. Тут, тут вона торочиться.
Чарли.
Ми її загинаємо легенько.
Тут бити
Так, тут притискай і акуратно. Тільки вбивай.
стрельну.
Дивимося, що у нас вийшло.
Буду.
Отака подушечка.
Ой. Камила.
Зараз тут трошки я тягну.
Ліпитися.
Мікутає волошки, волошки. Ух.
Все, закінчили.
Так.
Перед тим, як чіпати сидушку, ми замість наших ножок
Чіпмо.
вирішили вчепити коліщатка.
Все.
Означає ві, ві.
Вибираємо завісики.
Оці завісики найміцніші мають бути, тому що ми це
Є такі довші, але вони тонші. Ці дуже маленькі у нас. Серед тих всіх оці найкращі. От з цієї сторони прикрутити. То.
Яблучка від яблуні.
готово.
Все. Далі будемо робити наступні ящики.